Зі сварками, криками і навіть швидкою суд в Дніпрі розглядав сьогодні апеляцію на запобіжний захід охоронцю Дмитра Яроша Михайлу Навроцькому. Минулого тижня він стріляв в таксистів. Адвокати намагалися звільнити його з-під варти і навіть визнати потерпілим. Наталя Грищенко розкаже далі.
Біля суду не проштовхнутися. Сьогодні тут зібрались бійці добробатів, аби підтримати заарештованого Михайла Навроцького. В минулому бійця АТО, зараз охоронця Дмитра Яроша. Тиждень тому, кажуть свідки, саме він стріляв у натовп таксистів у дворі житлового будинку. Одну людину важко поранив. Його заарештували на два місяці.
Ми сьогодні тут для того, щоб підтримати нашого бойового побратима.
У той день Навроцький з двома товаришами їхали в таксі. У них виник конфлікт через мову. У відповідь на заклик «Слава Україні» водій промовчав, після чого, каже, пасажир спочатку вдарив його по голові, а потім почав стріляти.
Почему я не ответил? Ну, потому что, я же говорю, они были нетрезвые, поэтому, ну, немножко не хотелось э, никакой конфликтной ситу- ситуации. Ну, как видите, случилось, что случилось.
На допомогу таксисту з'їхались колеги у лікарні з простреленими ногами. Зараз один із них. Свідки кажуть, з пістолета палив у нього Навроцький. Експертиза довела, він був нетверезий. Натомість адвокати заарештованого вважають, то Навроцький потерпілий, бо поранений таксист його побив.
Голова досі болить, права нога, права рука в нього плохо дуже функціонують, поломані пальці. Ми подали заяву про кримінальне правопорушення. Згідно цієї заяви він є потерпілим.
Дружина таксиста обурена, її п'ятдесятирічний чоловік досі у лікарні. Стати на прострелені ноги досі не може. Каже, він дійсно почав бити Навроцького, але вже після поранення.
Після того, як пуля пробила ногу, мій чоловік зрозумів, що він жива мішень і його вб'ють. І тільки тоді він почав вибивати пістолет.
У судовій залі між сторонами виникають гучні перепалки.
Чоловіка. Які саме? Він зі спини вдарив людину.
Арештований Михайло Навроцький не втручається, з пресою теж не спілкується. Чому? Поясніть, будь ласка. Адвокати наполягають, Навроцькому зле, його треба відпустити під домашній арешт. Але прокурор наполягає, підозрюваний може втекти.
Людина перебуває на реєстрації за межами навіть Дніпропетровської області. Тут у нього немає ані родини, ані навіть е, житла. Завтра він покине територію міста.
За дві години промов та суперечок суд нарешті вирішує залишити Навроцького під вартою. Бійці викликають йому швидку, конвой везе арештованого у лікарню слідчого ізолятора. Наталя Грищенко, Влад Комишин, Дніпро, Т С Н, один плюс один.